Так, у нас сьогодні урок з геометрії. Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Домашня робота в нас була на тему перпендикулярність прямої і площини. Діти? Не було запитань? Так, ну добре, якщо запитань не було, то ми зробимо наступне. А, напишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. І так, сьогодні в нас двадцять дев'яте, одинадцяте, двадцять четверте. Наступного разу ми з вами зустрінемось вже взимку. В понеділок вже буде друге грудня. Класна робота. <clears throat> Тема уроку – перпендикуляр, похила проекція. Перпендикуляр, похила проекція, така трійка. От не знаю, як зараз писати слово проекція. Раніше так писали проекція, а зараз же ем, нова граматика, і там, мабуть, проєкція треба писати і читати проєкцію. І так, послухайте, будь ласка, ці терміни вам відомі були ще в восьмому класі, але це були терміни, які ми використовували на площині. А тепер давайте у просторі поговоримо про те, що таке перпендикуляр. Якщо в нас є якась площина, є точка, через неї можна провести пряму перпендикулярну до площини і тільки одну. Ось у нас, бачите, таким е, кольором слабеньким червоним позначена пряма А, яка перпендикулярна до площини альфа. Так ось, відрізок, один з кінців якого лежить в площині, а інший лежить на прямій, яка перпендикулярна до цієї площини, називається перпендикуляром. А, якщо у відрізка один з кінців лежить в площині, інший не лежить в площині і він не є перпендикуляром, то такий відрізок називається похила. А відрізок, який сполучає ось ці дві точки, вони називаються основа похилої, основа перпендикуляра, якщо вони проведені з однієї точки, називається проекція похилої на площину. Так як пряма А перпендикулярна до площини альфа, вона перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині, в тому числі і до прямої Б С. Тому ось тут в нас буде прямий кут. І так, зробіть, будь ласка, таке креслення і підпишіть поруч, що відрізок А Б називається перпендикуляр, Відрізок А С похила, і відрізок Б С називається проекція. Бачите, тут слово проекція пишеться через Е. Мабуть, зараз будуть в новій орфографії писати через Є. Я от не, не знаю, просто нещодавно Лариса Васильівна сказала, що треба так писати. Ну, поки пишемо так, як у вас в підручнику. І так, зробили таке креслення. Ці три відрізка утворюють прямокутний трикутник, і тому в цій темі ми будемо використовувати е, всі ці властивості, які в нас були в прямокутному трикутнику. Тобто, <clears throat> так, є?
Так.
Так, давайте продовжимо. Продовжимо. А тепер давайте доведемо таку дуже простеньку теорему. Ми її доведемо, записувати не, ну, доведення записувати не будемо. А якщо з однієї точки проведено до площини, її просто дуже просто пояснити, навіть не стільки довести, а, перпендикуляр похила, то похила завжди більше за перпендикуляр. Чому? Якщо в нас є прямокутний трикутник, ще в сьомому класі ми довели а, таку теорему: проти більшого е, кута лежить більша сторона. Так як гіпотенуза – це найбільша сторона в прямокутному трикутнику, то похила завжди більше за перпендикуляр. Не будемо записувати цю теорему, вона, по-моєму, не дуже важлива. А ось далі у вас є в підручнику така задача з ключиком, називається ключова задача. Взагалі це теорема. І ми її зараз запишемо окремо. Я просто перейду з режиму підручника до режиму дошки. Запишемо ось що, така властивість. Так, є, да? Зараз, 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 трошки збільшимо. І так, напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Властивість точки. Властивість точки. А я запис увімкнула, діти, так? Угу. Рівновіддаленою від вершин многокутника. Вершин многокутника. Як, ну, давайте візьмемо на прикладі трикутника. Нехай в нас є деякий трикутник. Намалюйте його так само, як я. Тобто вершина вниз. Так? Нехай є деяка точка, яка знаходиться на однаковій відстані від вершин многокутника. Що це означає? Вона не лежить в площині многокутника, ця точка. А, ще кажуть, що вона рівновіддалена від вершин, тобто відстань від цієї точки до вершин однакова, тобто всі ці три відрізочка однакові. Так ось, якщо я з цієї точки опущу перпендикуляр на площину трикутника, тобто проведу відрізок, який перпендикулярний площині, один з кінців якого буде лежати в площині трикутника, а інший буде в цій точці, яка рівновіддалена, то виявиться, що точка О – це буде центр описаного кола навколо цього трикутника. Якщо там буде лежати не трикутник, а якась інша фігура, це теж буде центр описаного кола. А, давайте це спробуємо довести. Це не важко довести. І так, сформулюємо зараз теорему, зробіть креслення. І так, а теорема в нас така. Якщо точка, яка не лежить в площині многокутника, яка не лежить в площині многокутника, многокутника, а рівновіддалена від вершин многокутника, вершин многокутника, то вона проєктується в центр описаного кола.
І як наслідок з цього випливає, що О А, О Б, О С – це будуть радіуси цього кола. О А, О Б, О С – це буде R велике. Радіус описаного кола позначається літерою R велике. А як це довести? І так, пишемо доведення. Я дано тут не буду писати доведення. Дивіться, діти, тут треба розглянути а, три трикутники М О А, М О Б, М О С. Ну, по-перше, так як М О перпендикулярна до площини, бо е, це ж перпендикуляр до площини, вони всі три прямокутні. За умовою в них М А, М Б і М С рівні гіпотенузи, а М О – це спільний катет, і тому ці трикутники рівні за катетом і гіпотенузою. Така ознака в нас є. А якщо ці трикутники рівні, то рівні відповідно відрізки А О, Б О і С О. Це означає, що точка О знаходиться на однаковій відстані від всіх вершин, в даному випадку трикутника. Тому якщо з точки О провести коло радіусом, який дорівнює О А, то ми отримаємо ем, коло, яке проходить через всі вершини. Тобто О буде центр описаного кола. Давайте це запишемо. І так, розглянемо трикутник М О А, трикутник М О Б, трикутник М О С. Двокрапка. Кут М О А дорівнює куту М О Б дорівнює куту М О С дорівнює дев'яносто градусів, так як М О перпендикулярна до площини нашого трикутника. Бо фраза «проєктується» означає, що ми проводимо перпендикуляр. Так, далі. М А дорівнює М Б дорівнює М С за умовою, бо точка рівно віддалена від вершинного кутника. За умовою. М О спільний катет, М О спільний катет. Із цього випливає, що всі ці три трикутника М О А, М О Б і М О С рівні за гіпотенузою катетом.
А з цього випливає, що А О дорівнює Б О дорівнює С О. А це означає, що точка О рівновіддалена, рівно, рівновіддалена від вершин трикутника А Б С. А з цього випливає, що точка О – це центр описаного кола. Центр описаного кола. Що ми і хотіли довести, тобто теорему доведено. А тепер дивіться, діти, у нас буде ціла, ціла низка задач, які будуть пов'язані саме з цією властивістю. Тобто це ключова задача. Властивість точки рівновіддаленої від вершинного кутника. Так як ми зараз її довели, то далі ми не будемо знов ось кожен раз це доводити. Ми будемо відразу використовувати, що центр, точка О – це центр описаного кола, і що всі ці три відрізка – це радіуси. І всі задачі будуть зводитися якби до такої схеми. Наприклад, нам буде дано М О, якась там сторона трикутника чи якісь дані необхідні для того, щоб знайти радіус описаного кола. І далі за теоремою Піфагора ми знаходимо, наприклад, М Б. Чи навпаки, дано М Б, знаходимо радіус і знаходимо М О теж за теоремою Піфагора. Тобто в цій темі вам потрібні будуть формули радіусів описаних кіл, які ми згадували на минулому уроці. І в цій темі вам потрібна буде теорема Піфагора. А давайте подивимось, а який ще теоретичний матеріал у нас є. Можна це очистити, діти? Ну, я вже очистила.
Так.
Так, все, виходжу, бо я не зможу повернути. Так. Давайте повернемося до підручника і поговоримо ще про такі речі, які ми ще не встигли оговорити. Наприклад, властивості похилих, які проведені з однієї точки, що більшій похилі відповідає більша проекція. Зараз, трошки зачекайте. Так, ну давайте, може, ще таке значення запишемо від точки до площини. Довжина перпендикуляра, опущеного з цієї точки на площину. Якщо точка належить площині, то цю відстань вважають рівною нулю. Ну, давайте запишемо значення. Якщо точка не належить площині, то відстанню від точки до площини перпендикуляра, от далі можна не писати, лежить на площині, то ця відстань дорівнює нулю. Так, давайте подивимось.
Що ми будемо називати відстанню від прямої до паралельної її площини? Дуже часто буде використовуватися іменно прямі, вона нам потрібна. Доведіть, що коли пряма паралельна площині, то всі точки прямої рівно віддалені від площини. Тобто, якщо я з точки А проведу один перпендикуляр, ну давайте усно це доведемо. І з точки Б проведу ще один перпендикуляр. Ми знаємо, що два перпендикуляри до однієї прямої паралельні. Тобто ця фігура а, є а, паралелограмом, в якого є прямий кут. Тобто це буде прямокутник. Ну, а в нього протилежні сторони рівні. А, тому а, відстань від будь-якої точки прямої, яка паралельна даній площині, буде однакова. Так, а тепер давайте подивимось наступну теорему, точніше, наступне означення. Що ми будемо називати відстанню від прямої? У нас є, є якась там пряма, так? Ось паралельна її площини. Довжина перпендикуляру, опущеного з будь-якої точки цієї прямої до площини. Давайте запишемо це означення. Від прямої до паралельної їй площини називають відстань від будь-якої точки цієї прямої до площини. Ну, тут давайте все ж таки зробимо якесь креслення. Нехай у нас є площина альфа, є пряма А паралельна до неї. Тобто ми обираємо будь-яку точку і проводимо з неї перпендикуляр. І цей перпендикуляр Б належить альфа, А належить А, А паралельно альфа. І тоді А Б це буде відстань від А до альфа. Взагалі, для позначення відстаней в геометрії використовують ось таку літеру РО. Пишуть так: РО від А до альфа дорівнює А Б. Можете написати РО – це позначення відстані. Деякі підручники використовують символ не РО, а Д маленьке, ось так пишуть. Може, від англійського слова distation чи щось таке. Ну, я точно англійську не пам'ятаю, як воно звучить, ну, щось таке. Так, а, зрозуміло, так? Записали означення крес.
А, ще ні.
Давайте.
Є.
Є, так? Давайте тепер подивимось наступне означення. Воно говорить про те, як знайти відстань між двома паралельними площинами. Ми беремо точку на одній площині і опускаємо перпендикуляр до другої площини. Ось це і буде відстань між двома паралельними площинами. Означення. Запишіть, будь ласка. І напишемо так. Альфа паралельно бета, А належить альфа, Б належить бета, А Б перпендикулярно, ну воно і до альфа, і до бета, і ро між альфа і бета, це буде саме цей перпендикуляр. І так, відстанню між двома паралельними площинами називають відстань від будь-якої точки однієї площини до другої площини. Так, є? Продовжуємо.
Ні, ні. Зачекайте, будь ласка.
Ось тут накреслень, ну, на фото, скоріше ілюстрація того, що таке відстань між паралельними площинами. Бачите, підлоги цих двох поверхів, вони паралельні. Ну і відстань – це довжина спільного перпендикуляра.
А, є.
Є. Так, рухаємось далі. Давайте з'ясуємо, що ж ми будемо вважати відстанню між мимобіжними прямими. І так, намалюйте, будь ласка, ось таке креслення. Площини альфа, бета паралельні. Ми знаємо, що в паралельних площинах лежать або паралельні площі, прямі, або мимобіжні. Намалюйте прямі А і Б так, щоб вони були а, щоб вони були мимобіжними. Що ж ми тоді будемо називати відстанню між мимобіжними прямими, довжину їх спільного перпендикуляра? Тобто треба знайти такий спільний перпендикуляр до цих двох прямих, який буде перпендикулярний як до А, так і до Б. І а, можемо записати так: якщо А мимобіжно з Б, а, пряма А Б перпендикулярна до А, А Б перпендикулярна до Б, то РО, тобто відстань між А і Б, буде відрізок А Б. Давайте запишемо означення. І так, зробіть таке креслення. Коли зробите, скажіть мені. Можна продовжити?
Ні, ні. Ще секунду.
Давайте швиденько. Так, я стираю. Можна?
Так.
А що ж ви мовчите? Я ж чекаю. Так. Означення. А тут означення немає, тому я його запишу. Напишемо так. Означення. Відстанню між мимобіжними прямими називаємо довжину їх спільного перпендикуляра. Їх спільного перпендикуляра. Тобто відрізка, який перпендикулярний одночасно і до першої, і до другої. Їх спільного перпендикуляра. Мова в тому, що іноді цей перпендикуляр дуже важко знайти спільний. Іноді це не важко, а іноді важко. Ось давайте зробимо, можна очистити?
Ні, зачекай.
Зробіть ось таке креслення. Намалюйте куб.
І наша задача, ну, приклад напишемо такий, нехай у нас є приклад. І так, нам треба буде знайти відстань, зробіть креслення, і задача буде така: знайти відстань, вказати, що буде відстанню між прямими А А один і Д С. Треба знайти відстань між А А один і Д С. Тобто треба знайти такий відрізок, який одночасно їм перпендикулярний, бо, як ви бачите, А А один і Д С вони мимобіжні. Хто ж мені може вказати цей відрізок, який одночасно їм перпендикулярний? Так, діти, що скажете? Так, ви встигли записати? Ну, давайте розберемо, це ж не важка задача. Ну, хоча б один побачите, діти, відрізок, який перпендикулярний одночасно ось цьому рожевому і блакитному. Дивіться, це відрізок А Д.
А Б.
А Д, А Б ні. Чому? Бо А Д одночасно перпендикулярно А А один, бо це сторони квадрата А А один Д Д один, А А один Д один Д. А також А Д перпендикулярно до Д С, бо А Д і Д С – це сторони квадрата, які лежать знизу. Тобто А Д одночасно перпендикулярно двом мимобіжним прямим, тому А Д є шуканою відстанню. Давайте це запишемо. Запишемо ми наступне. Так як А Д перпендикулярно А А один, як сторони квадрату А А один, Д один Д, а, так як Д С перпендикулярно до А Д, як сторони квадрату, А Б С Д, то відстань між А А один і Д С, це буде саме відрізок А Д. І так, є ще така дуже важлива задача, яка а, говорить, що взагалі ця відстань існує. Е, Треба довести, що для будь-яких двох мимобіжних прямих існує відрізок, перпендикулярний до цих прямих, кінці а, якого належать цим прямим. Тобто нехай в нас є мимобіжні прямі А і Б. Проведемо пряму, яка паралельна прямій Б маленьке і яка перетинає А. А якщо я проведу перпендикуляри, ну, оберемо дві точки на прямій А і Б, а, такі, що, а, ну, і проведемо з них перпендикуляри на площину альфа, так? Тобто А А один, Б Б один. А, пряма А один, Б один, ось вона, а, буде перетинати пряму А в точці М. В площині А Б Б один, А Б Б один, ось цій, із точки М е, опустимо перпендикуляр М Н. Що ми тоді отримаємо? Що М Н перпендикулярно Б, М Н буде перпендикулярно до двох прямих, що перетинаються, тому М Н перпендикулярно до площини альфа. А тому М Н буде е, саме шуканою відстанню. І так, давайте подивимось далі. Далі будуть задачі, вони будуть вже після перерви. Ем, Давайте так, зараз ми закінчимо урок і через п'ять хвилин зустрінемося.